Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Як ми бачимо, що в нас відбувається на сьогодні локальна корекція, біткоін 117 тисяч доларів, ефір 4400 доларів. І відповідно я поділюсь думками по ринку, як я бачу ситуацію та що очікую далі. Також ми сьогодні переглянемо нашу метрику по Fibonacci і відповідно переглянемо, які в нас середньострокові цілі по біткоїну і довгострокові цілі по біткоїну, куди може прийти ціна під кінець бичого циклу. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників і також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Всі посилання є в описі під цим відео, ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Переходимо до аналітики, як завжди розпочнемо з криптовалюти біткоін. Бачимо, що в нас відбувається, можна сказати, локальна корекція, 117 тисяч доларів біткоін на сьогодні. Якщо дивитися ситуацію на тижневому таймфреймі, то ми бачимо, що перебуваємо ми в боковику. Відповідно, відбувається у нас ось тут консолідація. Після цієї консолідації я очікую, що в нас продовжиться зростання, буде вихід вище по біткоїну. Середньострокові цілі, як ви знаєте, це 140-150 тисяч доларів. Також по індексу RSI ми бачимо, що ми намагаємось пройти в нашу зону перекупленості по біткоїну, так як це було всі інші минулі рази. Поки що ми знаходимося ще досить низько, тому потенціал зростання до наших середньострокових цілей, а саме 140-150 тисяч доларів, у нас зберігається. І після цієї консолідації я очікую, що в нас буде вихід вище. А зараз давайте переглянемо метрику по Fibonacci і відповідно переглянемо, які в нас середньострокові цілі по біткоїну і довгострокові цілі по біткоїну на цей бичий ринок. Як ми бачимо, що ми успішно закріпились над рівнем 1,6, відповідно рухаємось до наших наступних сильних зон спротиву, це в нас 2,618 по Fibonacci. І дана лінія знаходиться на ціновій відмітці 150 тисяч доларів. Я думаю, що найближчим часом ми перейдемо до наших наступних середньострокових цілей, це 150 тисяч доларів. Ось тут у нас буде зупинка, можливо, буде корекція до 100 тисяч доларів і потім продовження зростання до наших наступних цілей. Це в нас 3618 по Fibonacci і ціновий діапазон знаходиться на рівні 208 тисяч доларів. Тому можемо зробити висновки, що середньострокові цілі в нас знаходяться на рівні 145-150 тисяч доларів і глобальні довгострокові цілі по біткоїну — це ті цілі, куди може пройти ціна під кінець бичого циклу, тобто нові АТХ, після яких розпочнеться вже медвежий ринок, знаходяться на відмітках 200-210 тисяч доларів.
Далі давайте перейдемо до міні-альткоін сезону, який ми очікуємо після подальшого зростання криптовалюти біткоін. І розглянемо графік біткоін домінації. Ми бачимо, що на сьогодні ми вже пробили відмітку 60% і торгуємо нижче 59,8% по біткоін домінації. Сильна зона і, відповідно, де може відбутись у нас повноцінний міні-альткоін сезон, це зона 53%, 57%. Я думаю, що біткоін-домінація опуститься в цей ціновий діапазон. Тут у нас буде ще відповідно боковик. І саме тут буде відбуватись наш міні-альткоін сезон. Після чого я очікую, що біткоін-домінація в нас відновиться і вже в подальшому буде у нас таке повноцінне зниження. Ситуація буде подібна, як була у минулому циклі. Спочатку невеличке середньострокове зниження, міні-альткоін сезон, відновлення біткоін-домінації і, відповідно, потім вже у нас повноцінне зниження по біткоін-домінації і основний альткоін сезон. Також давайте ще розглянемо метрику індекс альткоін сезону. На сьогодні ми торгуємось по індексу альткоін сезону на відмітках 47 пунктів. Потенціал для зростання є, це в нас локальна середньострокова така картина. Я очікую, що ми перейдемо до 85-90 пунктів. І також основний альткоін сезон, це в нас вже довготривала така метрика, знаходимося ми на відмітках 29 пунктів. Відповідно, також бачимо, що знаходимося ми досить низько і зберігається величезний потенціал зростання до 85-90 пунктів, так як це було у минулому циклі. Тому можемо зробити висновки, що потенціал для зростання по альткоїнам є в нас досить величезний. Дане зростання в нас буде відбуватись, тому що на ринок потрібно приводити нових учасників саме за рахунок FOMO, саме за рахунок альткоїнів і за рахунок великих іксів, це 10, 20, 30, 40, 100 іксів і так далі, будуть залучати нових учасників на криптовалютний ринок. Тому я очікую, що альткоїни покажуть хороше зростання і в міні-альткоін сезон, і в основний альткоін сезон вже під кінець 2025 року, можливо, ситуація перенесеться на перший квартал 2026 року. Тому, в принципі, зараз у нас відбувається локальна корекція по біткоїну. До цього росту, який ми побачили, відбувається консолідація боковичок, і я очікую подальше продовження зростання. Ось так бачу ситуацію на ринку. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.